двадцять друге грудня, понеділок. Вітаю в ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Відключення електроенергії, розрахунки за спожите тепло та конфлікт навколо так званого безправного гуртожитку – ці та інші питання були в порядку денному сьогоднішньої наради під керівництвом голови О Д А Сергія Кузьменка.
Розпочали нараду з трагічної новини. Так за минулий тиждень область втратила трьох бійців. На сході країни під час виконання бойового завдання загинув житель села Бутіївське Олександрівського району Олександр Лупаїна, мешканець ес ем те Смоляне Маловисівського району Віталій Лашкулов. Окрім того, від отриманих ран вже на лікувальному ліжку помер військовослужбовець Ярослав Гайда. Пам'ять героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Далі говорили про забезпечення області електроенергією. Як стало зрозуміло з озвученої інформації, сподіватись на припинення так званих аварійних відключень не варто, адже з задачею енергоекономії, котру перед регіонами ставив уряд, Кіровоградщина наразі не справляється. Одначе, наголосив Сергій Кузьменко, від практики неконтрольованих відключень пора відходити.
Я звертаюся до керівників міст, до керівників районів. І, власне, в суботу ми отримали телефонограму прем'єр-міністра України, в якій поставлено, ви, я так розумію, також в суботу отримали, в якій поставлено чітке завдання, що ми повинні перейти до жорсткої економії електроенергії. Це перше, і ми повинні нерегульовані, так як нам енергетики пояснюють, аварійні відключення все-таки зробити регульовані, тому що якщо ми розуміємо, що в нас цієї електроенергії немає, то це вже не новина і це не аварія.
Не краща ситуація в області з проходженням опалювального сезону. Так станом на сьогодні Кіровоградщина плететься в кінці рейтингу щодо розрахунків за спожите тепло.
У нас вже є інформація офіційна за листопад місяць про розрахунки. Давно не було у нас такої ситуації з населенням. Населення розрахувалося лише на двадцять один відсоток. На двадцять один відсоток. По Кіровоградтепло дев'ятнадцять і дев'ять, теплоенергетик, це центральна частина міста Кіровограда, взагалі чотирнадцять і дев'ять, Олександрія двадцять один і три, Світловодськ-Побут двадцять три і три і комунальне підприємство «Власівські мережі» тридцять три і вісім десятих відсотка.
Окрім того, через відключення електроенергії минулого тижня частково не працювали чотири котельні Д П «Кіровоградтепло», міні-котельня в селищі Новому та котельня в ес ем те Власівка. Однак кардинально на проходження опалювального сезону в області це не вплинуло. На завершення губернатор нагадав присутнім, що вже невдовзі Верховна Рада має прийняти основний фінансовий документ країни – держбюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тож посадовцям та депутатам облради не варто очікувати на значну кількість новорічних вихідних. В умовах надважкої економічної ситуації буде не до святкування.
Машинобудівні підприємства продовжують проводити профорієнтаційні екскурсії для молоді Кіровоградщини. Цього разу школярі знайомилися з виробництвом підприємств «Гідросила Груп». Сьогодні «Гідросила Груп» – найбільший виробник гідравлічних силових машин та компонентів гідросистем на території країн С Н Д. Технології на шляху сучасного вдосконалення, тож необхідність у кваліфікованих молодих спеціалістах постійно росте. Відтак діалог із майбутніми абітурієнтами розпочали з інформації про переваги та можливості опанування технічно-інженерних професій.
Я э, вкратце расскажу про, про ка пэ и, в частности про механико-машиностроительный институт. Это один из, из древнейших, скажем так, вузов Украины. Три- э, тридцать три корпуса учебных. Вот, у нас э, двадцать два общежития.
Старшокласникам продемонстрували поетапний процес виготовлення продукції та розповіли про новітні технічні інновації.
После каждой термообработки шестерни каждой группы шестерен их отправляют на проверку. Станок, который проверяет, как повело эту шестерню, и возможно его дальше пускать, эту шестерню, в производство.
Особо они интересуются все-таки вот этими изменениями, которые произошли на заводе «Гидросила». Заметно, то есть э, рывок от э, устарелой техники и до совершенной техники вот, на заводе.
За словами екскурсовода, що вже не перший рік знайомить молодь із виробництвом, найбільше гостей вражає ливарний відділ.
При посещении литейного цеха вот, они вообще-то глазами такими открытыми смотрят на процессы, процесс формирования самой отливки для насосов шестеренных.
Самі ж учні кажуть, такі екскурсії дають змогу зробити правильний вибір трудової спеціалізації.
Мне все понравилось. Э, Вот весь комплекс и как люди работают слаженно. Увидев все это, м, я подумал, может, мне сюда записаться работать.
Візуально я не могла доторкнутися до е, якогось такого виробничого процесу масштабного, глобального, але е, от зараз, коли я маю змогу це спостерігати на власні очі, оце мене, мабуть, і вразило.
Святий Миколай у театрі Корифеїв. В ролі Миколая та його помічників творчі колективи і вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості. Захід був благодійним. Свято організували насамперед для дітей з обмеженими можливостями, переселенців, воїнів АТО і діток з малозабезпечених сімей.
Спочатку малеча розважалася з аніматорами та ростовими ляльками біля патріотичної ялинки. Ця новорічна красуня – гордість театралів. Цьогоріч її вбирали у виключно національні кольори.
Усі готові! Почали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, Сім, вісім.
Название нашей программы сегодняшней «Як м, Святий Миколай Микольці родину подарував». Э, Потому что каждый ребенок должен воспитываться в полноценной, счастливой семье. И э, от этого, конечно, весь мир будет светлее, добрее, радостней, и все мы будем счастливы.
Після ігротеки з казковими та мультиплікаційними персонажами дітвора перемандрувала на виставу, у якій, на хвилиночку замисліться, було задіяно більше трьохсот дітей. Уявіть лишень, скільки дорослих готували це дійство.
Привіз з собою я чудові для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасться отим лінивим, що не вчаться.
Не дивно, що всі запрошені були в захваті від святкової програми.
Самое главное и положительные эмоции — это для ребенка и для родителей.
Мы ждали этого праздника, ребенок собирался, ответственно учил стихи, танцы.
Це перший проект театру і центру дитячої юнацької творчості. Керівник гостинного акторського дому каже, малеча – це чи не головна цільова аудиторія театру корифеїв.
Це росте майбутнє театру, це наш глядач майбутній росте. І ми привчаємо вже до театру. Це вже добре. Те, що сьогодні в стінах театру благодійна акція присвячена саме Святому Миколаю, і діти отримують, це дуже здорово, що це в нашому театрі. Знову ж, для того, щоб це покоління знало, що таке театр, що Україна, і що ми живемо і будемо жити.
Наприкінці свята кожен маленький глядач отримав смаколик Миколайчик.
Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом.
Рукавичка Дім Дімича від сузір'я зразкових. Новорічну казку для кіровоградських школярів підготували хореографічні колективи міста, а показували виставу на сцені обласної філармонії. У виставі взяли участь двісті сорок вихованців зразкових хореографічних колективів міста Кіровограда – Анюта, Надія, Світанок, Алегро, Дебют та Вікторія.
Естественно, сказка получилась хореографической, интересной. Мы учитывали интересы детей. Сказка называется «Рукавичка Дим Димыча», где синтегрированы две сказки, то есть любимые мультики э, Симка, Дим Димыч, «Фиксики» для детей и украинская народная сказка «Рукавичка».
Поєднавши у виставі хореографічне, театральне та вокальне мистецтво, артисти вражали глядачів своєю виконавською майстерністю, талантом, який є результатом наполегливої щоденної творчої праці.
Плодотворным получился процесс подготовки ее, потому что задействованы были все руководители, хореографы. Это написание сценария по ночам, это репетиции. Более того, наши дети шести коллективов еще больше сплотились и сдружились между собой. Естественно,
За два дні було проведено п'ять вистав. Їх переглянули близько чотирьохсот двадцяти дітей пільгових категорій. Діти, батьки яких загинули, постраждали або є учасниками АТО, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, вихованці спеціальних шкіл, дитячого будинку «Барвінок» та школи-інтернату. Малеча від побаченого була у захваті.
Я їм побажаю, щоб у них були самі гарні подаруночки, щоб вони завжди, завжди усміхалися і завжди, що вони, що вони бажали, ну, що вони загадували собі, щоб воно все збилося.
У Кіровограді підвели підсумки щорічної акції «Молодь Кіровоградщини готова долати надзвичайні ситуації». Нагадаємо, цей проєкт пише свою історію ще з дві тисячі п'ятого року.
За роки свого існування конкурс встиг здобути неабияку популярність серед школярів та студентів області. Головний організатор акції – служба з надзвичайних ситуацій. Втім, помічників у рятувальників з'явилося чимало. А тому традиційне свято нагородження переможців з кожним роком стає все масштабнішим. А роботи служба сто один збирала впродовж усього року. Фантазували конкурсанти на тему безпеки життєдіяльності у чотирьох номінаціях: художній твір, сюжетний малюнок, загадки, а також вироби декоративно-ужиткового мистецтва. І цього року переможцями стали діти із Кіровограда, Новомиргорода, Добровеличківки, Олександрії та Компаніївки. Авторів кращих робіт запросили на урочистості, в рамках яких і відбулося нагородження.
Шановні учасники акції, бажаємо вам бути в подальшому прихильниками нашого руху. Молодь Кіровоградщини готова долати надзвичайні ситуації. Приймайте активну участь в наших конкурсах, надсилайте до нас свої роботи і, звичайно ж, перемагайте. Нехай вам щастить, і ми дуже раді зустрічі з вами.
Юнаки та дівчата, які були запрошені на захід, теж не прийшли з порожніми руками. Кожен присутній взяв участь у благодійній акції. Її мета – порадувати малечу, яка прибула на кіровоградську землю зі Сходу, та підтримати учасників АТО.
Діти нашої школи надзвичайно добре готувалися до цієї акції. Вишили іконки, зробили малюнки і, і також інші подарунки. Діти з великою душею це робили і хотіли якось допомогти.
Дуже довго думали, що ми будемо писати, що ми хочемо сказати нашим воїнам, нашим героям. Ми хочемо підтримати їх, хочемо, щоб вони завжди пам'ятали про те, що тут на них чекають їхні батьки, їхні рідні, щоб вони поверталися з перемогою. Дякуємо їм.
На відпочинок кіровоградські баскетболісти пішли у хорошому настрої. Вихідними гравці Б К «Золотой век» провели два домашніх поєдинки проти Б К «Волинь-Баскет». В обох матчах кіровоградці виявилися сильнішими за своїх суперників. У першій зустрічі, яка відбулася у суботу, кіровоградські баскетболісти своїх суперників здолали з рахунком вісімдесят сім сімдесят три. Свій клас гравці Б К «Золотой век» підтвердили і у другому матчі. Підсумок протистояння дев'яносто два сімдесят сім. Тепер наша команда відпочиватиме, але лише кілька тижнів. дев'ятого січня команда розпочне підготовку до наступного кола чемпіонату.
Знаете, наверное, мы просто посильнее. Хорошая команда, реально хорошая команда, очень грамотная, но мы сыграли в защите более грамотно и, в принципе, не дали им э, раскрыть их сильные стороны.
Практично не виконали нічого з того, що ми підготували в захисті, нічого не виходило. Ну і, звичайно, Кіровограда дуже сильна команда, дуже, дуже гарний підбір гравців, дуже підходяща е, тактичний, тактичний малюнок гри, особливо в нападі.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Гарного вам робочого тижня.